Цікаві факти про автомобілі до Дня автомобіліста і дорожника. Щороку в останню неділю жовтня Україна відзначає День автомобіліста і дорожника – професійне свято тих, хто прокладає шляхи, ремонтує дороги, керує транспортними засобами та стоїть на варті мобільності держави. Без їхньої праці неможливе функціонування економіки, логістики, рятувальних служб та звичайне життя мільйонів людей. У цей день ми висловлюємо щиру вдячність водіям, механікам, інженерам, будівельникам доріг і усім причетним до автомобільної галузі за сумлінну працю, витримку і професіоналізм. Їхня щоденна відповідальність – це наш безпечний шлях. Пропонуємо до вашої уваги добірку цікавих фактів про автомобілі, які ви, можливо, не знали. Перші креслення прообразів автомобіля належать ще перу Леонардо да Вінчі. Гоночний спорт дуже вплинув на розвиток автопромисловості. Завдяки гонкам суттєво змінилася та вдосконалилася конструкція авто. Наприклад, дзеркала заднього виду стали частиною кузова цивільного автотранспорту завдяки гоночним змаганням. Це сталося у 1911 році, після того, як один з гонщиків змушений був самостійно контролювати і відслідковувати рух у гонці позаду себе, оскільки залишився без власного помічника-механіка. Він вирішив проблему, закріпивши на ньому просте кишенькове дзеркальце. Першим автомобілем, який змогли розігнати до 100 км за годину, став бельгійський електромобіль La Jamais Contente. Сталося це у 1899 році. Авто було гоночним болідом з полегшеним кузовом з алюмінію і вольфраму. Перший автомобіль на території сучасної України з'явився у вересні 1891 року. Це сталося через 5 років після того, як Карл Бенц отримав патент на перший автомобіль. Його власником був видавець і редактор «Одеського листка» Василь Васильович Навроцький. Першим українським автомобілем став автобус, створений у механічній майстерні інженера Василя Стасулевича у 1909 році в Одесі. Найменшим автомобілем у світі визнаний англійський Peel P50, який випускався в 60-х роках минулого століття. Висота цієї одномісної моделі не перевищувала 1,2 метра, ширина становила 1 метр, а довжина 1,34 метра. Найшвидший автомобіль у світі в даний час – автомобіль з реактивним двигуном Thrust SSC, який розвиває швидкість 1230 км за годину. Щоб розвинути таку швидкість, машина має два реактивних двигуна, загальна потужність яких становить 110 тисяч кінських сил. Найбільший зафіксований пробіг автомобіля у світі належить шведському автомобілю Volvo P1800 1966 року, яким володів американець Ірвін Гордон.
Його автомобіль подолав понад 5 мільйонів кілометрів, а після смерті власника продовжує експлуатуватися його механіком і перебуває у власності компанії Volvo. В автомобілях Porsche ключ запалювання завжди розташований зліва. Це пояснюється тим, що спочатку машини цієї марки були гоночними. Це дозволяло водіям швидше заводити машину, лівою рукою вставляти ключ і заводити двигун, а правою вмикати передачу. Англійська компанія AC Cobra запатентувала звук вихлопу своїх моторів. Засновник Apple Стів Джобс завжди їздив на автомобілях однієї марки Mercedes-Benz. Але він ніколи не реєстрував свої автомобілі і не використовував номерні знаки. При цьому він діяв абсолютно в рамках закону. В Каліфорнії з моменту придбання авто можна близько 6 місяців їздити без номерів. Цим Джобс і користувався, а потім просто купував новий автомобіль, а старий продавав з аукціону. Незважаючи на те, що автомобілі – це засоби пересування, виявляється, що 95% часу вони просто стоять.